Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
До вашої уваги короткі статистичні підсумки за перше півріччя поточного року. У період із січня по липень дві тисячі шістнадцятого року у місті народилося двісті тридцять немовлят, що майже на сімнадцять відсотків менше, ніж у аналогічному періоді минулого року. Рівень смертності збільшився на два відсотки і становить чотириста дев'яносто три померлі особи. Загальна чисельність наявного населення станом на перше серпня дві тисячі шістнадцятого року склала сорок шість тисяч сімсот три особи. З початку року призначено субсидії дев'яти тисячам ста тридцяти п'яти сім'ям на суму майже три з половиною мільйони гривень. Станом на перше вересня заборгованість населення за житлово-комунальні послуги склала майже шістдесят мільйонів гривень. Упродовж січня-серпня дві тисячі шістнадцятого року три тисячі триста дев'яносто шість громадян міста мали статус безробітного. Станом на перше вересня поточного року на обліку служби зайнятості залишилось одна тисяча триста п'ятдесят мешканців міста. Майже на чотири відсотки збільшилась сума заборгованості із виплати заробітної плати і станом на перше вересня складає дев'ятнадцять мільйонів триста шістдесят одну тисячу гривень. Міграційне скорочення населення склало сімдесят осіб. Дана інформація надана відділом статистики у місті Жовті Води.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.